У прямому ефірі Дніпропетровського державного новини продовжуємо. Зробив діло – гуляй сміливо. Але ця приказка ж ніяк не до комунальників. Начебто зробили добру справу в будинку тридцять два по вулиці Бажова в Дніпропетровську. Відремонтували дах, та без ложки дьогтю в діжці з медом не обійшлося. Забули прибратись після себе. Мешканці будинку почали скаржитись відразу. По допомогу звернулись до влади. Тож як вирішується ця проблема? Дивіться далі.
А вот это, я так понимаю, мы ждем пожар, да?
Ігор Циркін вказує комунальникам на їхні недоліки. Цьогоріч у будинку номер тридцять два по вулиці Бажова відремонтували дах. Та от прибрати зайве працівники забули, кажуть місцеві.
И весь шифер, весь мусор, вся грязь у нас там на четвертом этаже.
Безлад, який залишили ремонтники на даху ось цього будинку, має бути прибраний у найкоротші строки. Таке розпорядження комунальникам дав депутат обласної ради. Зауважив, саме для того, аби ремонтні роботи виконувалися якісно та у повній мірі, з такою метою і проводяться ревізії, під час яких, якщо за виконавцями ремонтів помітять недоліки, поблажок їм не дадуть. А поговоривши із мешканцями будинків, вирішать, що робити далі.
Я приехал сюда разбираться в том, какие есть проблемы, сказать даты, когда будут эти работы выполнены, и приложить все усилия для того, чтобы следующий визит в ваш двор мне не пришлось краснеть.
Та про інші проблеми мешканці вулиці Бажова вирішили говорити лише після подяки депутату. Кажуть, дах відремонтували добре.
Конечно, хорошо. Не течет сейчас.
А те, що необхідно зробити, місцеві мешканці написали на папері, склали цілий список. Просять депутата обласної ради посприяти у їх вирішенні.
Начнем с подвала, потому что вода постоянно, не то что по пояс, наши хлопцы заходят в гидрокостюмах.
Жахливий стан комунікацій, підвалу та фасаду будівлі триватиме недовго, запевнив місцевих посадовець. Адже вирішення цих питань депутат взяв під особистий контроль.
Те основные проблемы, которые звучали здесь, и ремонты коммуникаций, которые десятилетиями не делались, те моя задача и задача депутата городского заниматься тем, чтобы в титул следующего года эти вопросы были включены, на это выделялось финансирование. Основная задача выполнения этих мероприятий, чтобы с каждым днем мы могли говорить о том, что повышается уровень жизни для горожан в городе Днепропетровске.
Пообіцявши мешканцям виправити ситуацію, одразу після зустрічі у дворі депутат Ігор Циркін запросив людей до свого кабінету. Викликав на нараду і начальників ДЖЕПів, керівників комунальних служб. Останнім надав термінові доручення. Контролювати питання по цьому та іншим будинкам Ігор Циркін буде і надалі. Олена Медалюк, Борис Єфимов, Дніпропетровський.